Берегова охорона США запускає програму придбання модернізованої версії гелікоптера класу MH-60, щоб замінити застарілі моделі MH-65. У повідомленнях вказано, що нова машина буде основана на морському варіанті MH-60A Sea Hawk, давно в експлуатації у високомолекулярні сполуки. Із адаптацією під специфіку постановок берегової охорони, висока надійність у морських умовах, покращене обладнання для рятувальних та оперативних задач. Базова платформа MH-60A має два турбореактивні двигуни General Electric T700 GE 401C, потужність по кожному блоку близько 500 кінських сил. Максимальна злітна маса становить приблизно 9 тонн, крейсерська швидкість порядку 250 км на годину, автономність польоту близько 6 годин з паливом і додатковими баками. Обладнання включає радар пошуково-рятувального типу AN/APS-147, електрооптичний підвіс, пристрій для пошукової лебідки, а також пакет озброєння для противодесантних чи контролю над морем задач у різних модифікаціях.